Скакалка замість дорогого спорядження, вулиці рідного міста замість спортзалу і щирий заклик, натомість жодної реклами. Заслужений майстер спорту України, дефлімпійський чемпіон Олег Білоконь опублікував відео, де в різних районах Кременчука просто неба стрибає на скакалці. Здавалося б, просто відео, але за ним важливий меседж.
Я в прошлом 19 лет был в сборной по легкой атлетике «Металл-Диск». И карьеру закончил в 2017 году, и я понял, что мое тело нуждается в движении, в активном образе жизни. 20 лет назад для меня скакалка была скучно, прыгаешь себе и все. А на сегодняшний день оказывается, что на скакалке можно очень много трюков делать. Буквально вчера пришла идея в голову, а что если заснять, что я по всему городу в красивых местах прыгаю на скакалках, и город показываю, и как бы себя показываю, что я в хорошей форме.
Бо насправді неважливо, де ти – у парку, на дитячому майданчику чи біля будинку, рухатися можна будь-де. У Кременчуці для цього є всі умови. Сучасні спортмайданчики, безкоштовні секції та гуртки, підтримка спортивних ініціатив. Тож головне – бажання діяти.
Мой опыт подсказывает, что когда у человека есть огромное желание, он найдет и время, и, ну, вот, чтобы заниматься. Вот он будет гореть, ходить, там, надо на троллейбусе поехать, он поедет там далеко, недалеко. В фантазиях люди думают: вот, если бы у меня были деньги, я был бы чемпионом там в теннисе, в это. Не, на самом деле нет. Надо иметь желание, а там со временем.
Просте спортивне завдання – стрибки на скакалці просто неба – може стати новою доброю традицією серед кременчужан, адже рух – це сила, сила звички, сила єднання, сила перемоги.
Не відкладайте на завтра те, що можна зробити сьогодні. Тренуйтесь вдома, на вулиці чи в залі. А головне — з бажанням і вірою в себе.
Усе, що потрібно, це скакалка, кілька хвилин вільного часу і бажання. Створіть своє відео, стрибайте улюбленими локаціями Кременчука, позначайте друзів і долучайтеся до руху. Бо саме з простих дій починаються великі зміни. І перемога теж. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.